Антон Чорний долучився до війська ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Велику війну зустрів на Луганщині. Місяць тому отримав поранення на Харківщині, коли перебував на нулі. Його підлікували, і Антон поїхав додому, оформивши відпустку за станом здоров'я.
Поїхав на П П Д, взяв е, відпускний квиток, що я за станом здоров'я е, перебуваю вдома, відмітився в Т Ц К тут у себе. І все, ну якби чекаю, у мене є е, в, написано в рішенні В Л К, військово-лікарській комісії, е, те, що я, е, має, має бути планована операція лівого ока. Тобто ця відпустка, вона якби зараз я якби знаходжусь, е, знімається якесь там запалення там, для того, щоб було е, врачам там удобно щось зробити, кришталик, заміна кришталика, всього там, щоб я гарно бачив.
За п'ять днів, коли він гуляв з донькою, побачив перед будинком поліцейських. Шокована дружина подзвонила і сказала, він нібито перебуває у розшуку. На очах сусідів і дітей, які грались на майданчику, воїна забрали до поліцейського відділку.
Я їм показую всі документи, керівництво знову дзвонить, приїжджають начальники В С П, начальники, всі начальники там зібрались, як так. Е, то що от така ситуація. Е, починають розбиратися, дзвонять, ну там є було у них три номера, так, у цьому. Вони дзвонять Дніпро, В С П. Дніпро каже, ми не подавали, ми не знаємо, про що ви балакаєте. Тобто називають моє прізвище, ім'я по батькові, дату народження, кажуть, такого немає, ми не, ми не розуміємо, про що ви. Кривий Ріг, В С П, прокуратура, так, вони також називають, ми тако кажуть, ми взагалі не цей. Керівництво моє каже, понятно, що не подавали, бо як, ну, бо він в відпустці, типу, за станом здоров'я, плюс доданий, я ж кажу, що на гарному рахунку.
Виявилось, у рапорті вказана зовсім інша людина з таким же ім'ям і прізвищем, а відмінність у по батькові, році народження та частині, де служить. Антона відпустили, але його дані з бази розшуку досі не прибрали. Хоча військовий має їхати на операцію у Дніпро.
Я рахуюся там у них в розшуку, тобто навіть якщо й хибному, але в розшуку. І офіційно мене лікувати вони не можуть. Тобто не одна лікарня мене не візьме офіційно на стаціонарне лікування, на операцію тим паче.
Ангеліна пишається своїм чоловіком, і для неї було принизливим пояснювати сусідам, що він не дезертир. До того ж переживає, що око Антона бачить менш ніж на десять відсотків.
Око там взагалі в нього п'ять відсотків бачить, і тому в темне, е, вночі він взагалі, ну, якщо в квартирі немає світла, він не орієнтується. Тобто все, що приходить, він не бачить. Так, вдень, да, вдень це краще, але коли світло, коли сонце, е, в нього повністю очі наповнені сльози, сльозьми, тобто, ну, він не бачить. Е, Немає того повноцінного зіру, який у нього був до цього.
Антон Чорний представлений до державної нагороди. Хоче і далі воювати та ділитись своїм досвідом з новобранцями. Його відпустка вже завершується, і невдовзі він має повернутися на війну. Каже, на першому ж блокпості його затримають та повезуть у СІЗО, якщо помилка не буде виправлена.
Мені все рівно е, виконувати ще завдання їхати. Я не списаний, тобто я е, пролікуюсь, я не відмовляюсь, я далі заряджений, тобто я розумію так, що я багато ще з ким, кому дам, там, комусь там дам свої там навички, да, там, хтось там побачить, як це, комусь спасу життя. Там.
Ми направили інформаційний запит до Дніпропетровського Т Ц К та С П, аби з'ясувати, коли буде виправлена помилка. Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.